Святий Йосифе, найчистіший обручнику Марії, достойний опікуне Ісуса, наймиліший мій покровителю. Сьогодні знову поновлюю докази своєї глибокої побожності і довір'я до Тебе. Благослови мої щирі наміри, щоб я міг Тобі служити. Надіюся, що Ти мене й усіх тих, що Тебе прославляють, будеш і сьогодні охороняти від усякого гріха та проти небезпек, особливо ж допоможеш нам в годині смерті. Випроси для мене і від Ісуса особливу ласку. Господи Боже, Ти дарував мені святого Йосифа заступником і покровителем. Глибоко дякую Тобі за це. І хоч я не гідний того, надіюсь, що Ти для слави Його імені вислухаєш мою молитву. Амінь. І як вони виконали все згідно з законом Господнім, повернулися в Галилею, до Назарету, свого міста. Ісус і Марія лише для того залишили своє місто, щоб виконати все згідно з Господнім законом. Опісля ж повернулися назад. Любім і ми тихе укрите життя та його спокій. Не виступаймо явно, хіба тоді, коли цього вимагає наш обов'язок або любов до ближнього. Тоді сповняймо точно і досконало все те, чого вимагає від нас честь Божа і любов до ближніх. Йосиф і Марія тоді щойно повернулися назад у Назарет, коли виконали все за Господнім законом. Деколи прив'язуємося до добрих учинків, що їх нам вдалося зробити, або осіб, до яких ці вчинки стосувалися. Бережімося, не обманюймо себе, втікаймо від вдячності й чужих похвал, повертаймося до нашого скритого перебування. Любім самоту, в ній залишаймося до тих пір, поки не накаже нам інша воля Божа.
Вона проявляється в любові до ближніх чи інших обставинах. Святий Йосифе, ти взірець внутрішнього Божого життя. Моли Бога за мене, щоб і я якнайдосконаліше очистив своє серце від усякої земної скверни, щоб полюбив самоту, в молитві та у внутрішній злуці з Ісусом шукав і знайшов своє щастя. Амінь. О, яким щасливим був святий Йосиф! Він одержав не лише ласку оглядати Ісуса, але міг з ним говорити, Його слухати, Його на руках носити, виховувати, про нього піклуватися і бути учасником невимовних тайн, що залишились у таємні від світу. Монастир бідних сестер у Руані мав сплатити борг у розмірі двох тисяч франків. Термін сплати наближався, а каса монастиря була порожня. Для своїх бідних ще мали трохи поживи, але звідкіля взяти дві тисячі франків? Хіба святий Йосиф поможе нам у цьому прикрому становищі? Тож відправмо дев'ятницю, говорили сестри. Підготували прохання до опікуна святої родини і поклали його під статую святого. Ще й не закінчили набоженства, як настоятельку закликала до себе одна нетутешня хвора жінка, яка жила у готелі. Чи можете ви, преподобна сестро, у своєму домі відвести мені одну кімнату? Запитала жінка. Настоятелька відповіла: ми лише бідних, старих можемо прийняти, але я вкажу вам дім, в якому запропонують краще місце. Чи можете ви, питала жінка, прийняти милостиню? Ми лише з милостині живемо, відповіла настоятелька. На це жінка віддала настоятельці скриньку, в якій, на велике здивування настоятельки, якраз була сума дві тисячі франків, про яку просили сестри у святого Йосифа.